Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я хотіла поговорити про інтерв'ю Андрія Федоріва Раміні. У нього цікаве дитинство, цікава доля, і він, в принципі, сам натякає наперед в своєму інтерв'ю про те, що він знає, що це якісь там, психологи можуть сказати, що він сказав психіатри, але психологи можуть сказати, що це якісь там порушення всяких ролей в родині і так далі. Але це все його маніакальна особистість, вона намагається все випередити і все так обірвати, він безкінечно якісь там каже, там, та пішло воно, і от він кудись біжить, біжить, це така маніакальність, загалом він шизоїдної організації, такий типовий е, чоловік, хлопчик, який колись е, звик жити в такому певному вигаданому світі, і цей вигаданий світ він зробив свою професію тепер. І про це сьогодні поговоримо, тому що, звичайно, і цей момент з знеціненням психологів, і там різними такими порадами, які йому дав, наприклад, психолог в поліклініці, що йому не потрібно пропрацьовувати його дитинство, тому що воно вже закапсулювалось і, власне, більш це його не буде турбувати, займайтеся своїми дітьми. Це прекрасна ідея, але коли в нашому організмі щось капсулюється, то є вірогідність, що це стане або доброякісною, або злоякісною пухлиною. Тому я б радила все ж таки розбиратись з такими речима, а сьогодні ми поговоримо про його, наприклад, родину. Він багато разів повторює, що у нього була маленька, прекрасна родина, найкраща у світі маленька родина, він, дідусь, бабуся і мама. Маленька проблема, що бувають родини ще менші, наприклад, мама і син. Або мама, новий чоловік і син. Але тут комбінація трошки інша, тому що коли його мама розійшлася з татом, батько її став його батьком. Тобто не дідусем, він сказав, це буде мій хлопчик, мій син. Це дивна історія, і навіть можна не заглиблюватись, наскільки це там взагалі інцестуозна ідея з психоаналітичної точки зору, я б це брала з іншого боку, що у Федоріва велика інфантильна родина. Тобто дорослих людей там нема. Його дідусь свої п'ятдесят два роки настільки не міг прийняти, я так відчуваю це, себе як дідуся, що вирішив, що він буде батьком. Тобто, тому що він актор, режисер, видно, гістріонна така якась теж маніакальна особистість, який все це перегравав, обігравав і, знаєте, У Федоріва повністю витіснена агресія щодо його родини, тобто є негативний персонаж – це батько, і позитивний, абсолютно позитивний дідусь. І пів інтерв'ю він говорить про те, який дідусь дбайливий, найкращий, найрозумніший, найкреативніший і так далі, людина, яка завжди була опорою всій родині. А інша половина інтерв'ю про його інфантилізм, безвідповідальність, його небажання працювати, егоїзм і так далі, він називає гедонізмом. Тобто у нас є поганий батько і гедоніст-дідусь, найкраща особистість у світі, який колись виграв побачення з майбутньою дружиною і його бабусею, можливо, його бабусею, а можливо, просто другою дружиною дідуся. Тут я не до кінця зрозуміла цю схему, але він виграв більярд це побачення, і він, він розійшовся тоді з дружиною, а вона розійшлася з чоловіком. Тобто, а от чия донька, я так і не зрозуміла. Ну, будемо сподіватися, що цієї бабусі, тому що тут інша цікава річ, що коли бабуся захворіла і помирала, не дідусь був поряд зі своєю дружиною, а мама жила з бабусею, а маленький Андрій жив з дідусем, який, видно, займався собою і своїми справами, не заробляв грошей і грався з онуком, замість того, щоб дбати про свою дружину, заради якої колись він там пішов з родини і так далі. Всі вони творчі, не творчі, не знаю, але вони всі були працівниками філармонії чи, да, по-моєму, філармонії. Бабуся декламувала твори, мама чимось там, щось там організаційне мала. Ну, власне, дитина таких інфантильних батьків, вірогідно, теж була організатором. Тобто в майбутньому вона стала організовувати процеси в цій філармонії, видно, звикнувши менеджерити власну родину. А потім вона, потім уже її син менеджерить всю цю родину і намагається вгадувати потреби в маркетингу людей, якби подолати цей стрес, знаєте, невизначеності свого життя. Тобто там є історія, загалом батько теж музикант, і, вірогідно, мама знайшла такого класного хлопця десь там на роботі, чи де, завагітніла, вийшла заміж, але життя не склалося. І він був, судячи по опису, якимось таким радянським мажором, тому що він їздив на іномарках в дев'яностих і там в кінці вісімдесятих у нього було багато грошей. І такий от, якийсь такий батько вихідного дня був, не сильно включений, тому що був кращий дідусь. І дуже цікава історія, що коли батько через багато років сказав, що цей дідусь його е, ні в що не ставив, там, пригнічував і так далі, Андрій каже про те, що дідусь ніколи не сказав поганого, але дідусь не сказав поганого онуку. Просто онук в цій системі вважає, що він єдиний дорослий. Він описує історію в шістнадцять років, коли йому видають зарплату, і вся родина чекає на пероні в метро, коли він її привезе і їм дасть, щоб вони купили їжу. Двоє дорослих людей. Бабуся вже померла, мама і дідусь. Ніхто не заробляє грошей. Тобто так, це важкі дев'яності роки. Але для них вони важкі, а для батька, який в дев'яносто п'ятому році не дав грошей на вступ Андрія в університет, легкі. Тобто ніхто не цікавиться, тобто там теж інфантильна особистість, швидше за все, ну, і, видно, матір такого і обрала, рівно такого ж, як і батько. Але для Андрія є хороші і погані, чорно-білий світ, воно таке розщеплене. Це оця така маніакальність, від якої він біжить, постійно щось, там якісь теорії на це накладає, книжки читає. Тобто це дуже класно для маркетингу, лекцій і всього іншого продавати якісь продукти, але йому настільки важко торкатися своїх особистих почуттів, що ем, це такий зворотній бік, це та ціна, яку він платить за свій, свій успіх в кар'єрі, це неможливість зупинитися і відчути щось. І, власне, це зараз їм шкодить з Ярославою Гресь, тому що я так підозрюю, що вона десь така сама, і вони вже рік в кризі, вони умовно розійшлись, але Андрій не, до, не хоче розходитися, і він, вони нарешті пішли до психологів. Тобто, можливо, це дасть якісь плоди, можливо, саме тому він дав це інтерв'ю, в якому розповів свою особисту історію і говорить вже про якісь хоча б почуття. Тобто це все одно маніакальні захисти, все одно воно гіперболізоване, прикрашене, і всі ці історії, які він розповідає, вони все одно як картинки з реклами. Це така рекламна історія. Ми з дідусем купили картинку, фотографію Лад... Лади? Ні, не Лади, ну, якоїсь там машини, і поклали її, дивились і мріяли, що ми колись купимо. А потім батько каже, а коли виростеш, я тобі куплю машину. І, знаєте, одна фантазія перекрила іншу фантазію. І вони ігнорують той факт, що дід взагалі не працював і не заробляв на цю машину, і воно не могло б реалізуватися. Але батько, який пообіцяв і збіднів до того часу, і вже нічого йому не міг купити, от, ото брехня. І за це він вибачився перед дідусем, який відчував з того часу неприємні емоції. Тобто Андрій відчуває провину за почуття діда, якому вже давно за шістдесят років.
Тобто це такі от безкінечні, знаєте, дорослі діти емоційно незрілих батьків. То от, оце просто гіперболізована історія. І про цю маленьку родину, тобто з одного боку щастя Андрія, що він єдиний син в цьому всьому, єдина дитина, він ні з ким не конкурує, він з одного боку такий центр всесвіту, але він і надія всієї родини. Єдина людина, яка... А все інше, ці дорослі люди все закладають в ломбард, щось там створюють проблеми, вирішують їх, і таке от безкінечне, а він сподівається з цього вибратися. Все дитинство він мріє, що він їх всіх врятує. Тобто це така, знову-таки, типова історія, коли ви дитина таких от емоційно незрілих людей. Звичайно, в них у кожного є якісь класні моменти, знаєте, як оці всі історії про суперуспішне радянське життя, що у всіх була купа грошей. Тобто, звідки була та купа грошей, чи була та купа грошей? Знаєте, просто вони були молоді, потрібні, і все у них було стабільно. Тобто, а потім дід вирішив, що він взагалі нічого не хоче і нікому не потрібен, і, видно, його десь там образили в його театрах, де він працював, і він вирішив, що нижче не опуститься, а на іншу роботу не піду. Тобто, і він не думав про свого онука, свою доньку і так далі. І, в принципі, його донька стала заручницею цієї історії і, грубо кажучи, стала дружиною свого батька. І не онука йому подарувала, а сина. Тому що, знаєте, ніби як вона ще й програла своєму сину, що от хлопчика йому подарували, і от він став батьком не своєї дитини. Тобто, можливо, він був недостатньо теплим, швидше за все, батьком для своєї доньки, але таким от дідом-фантазером, який з'їдав все масло, і його просили намазувати його тоньше. Тобто це така своєрідна вся історія, і дуже воно так витіснено все це. І про цього батька, який він музикант, їздив на дорогих машинах, воно, воно були гастролі, були якісь гроші, було все добре. Тобто він розказував бай-, байки сину, чи не байки, просто жив одним днем. І потім іде такий момент, коли вони припиняють спілкуватися, і приходить мама ображена на те, що батько одружився, і каже, ти знаєш, що він одружився. Ну, Андрій його дитина, а не його майбутня дружина. Тобто він просто син. І оця от образа жінки, яка все сподівалась, що до неї повернеться цей чоловік, і він не повернувся. І вона вирішила, ну тобто це теж така, знаєте, фонова, що не потрібно дзвонити батьку і стимулювати з ним спілкування. Якщо вони до цього звикли, якщо Андрію було комфортно дзвонити батьку і щось йому там розказувати чи не розказувати, просто маючи цей контакт. Тому що тут є такий момент теж, ну, Ми тут говоримо про психоаналіз, і тому я фантазую з приводу різних моментів, озвучених там. І от він, наприклад, каже, що в родині не було ніякої музики, музичних інструментів, тому що це було табу, бо батько музикант. Але він фанатично ставиться до музики, він хоче найкращі аудіосистеми, він слухає безкінечну музику, тобто йому це потрібно. І він цього батька намагається інтегрувати. Тобто класно, що у нього був дід, тому що цей дід – це була е, чоловіча фігура. І дуже важливо для хлопчика і для дівчинки мати і жіночі, і чоловічі стабільні фігури в своєму житті. Наскільки вони стабільні, і Андрій теж випробовував, він довго інтегрував цього діда в себе, і навіть коли він почав заробляти, він почав це все спускати. Він потрапляв в аварії, він брав величезні кредити, купував непотрібні речі, тобто це от яскраве життя одним днем. Тобто це така, це не шизоїдна історія, це історія, яку він побачив свого діда, який точно так же жив в вісімдесятих, тому в дев'яностих у нього вже нічого не було. І він здавав останнє в ломбарди. І тобто в якийсь момент він зрозумів, що він буде, особливо коли померла його дружина, або він буде жити так, або отак, або почне думати головою. І він цього батька інтегрує, тобто він його не знає, бо це закрите. Ти або любиш діда, або любиш батька. Тому що два батька не може бути, він один. І або ти визнаєш, дід твій батько, або ти визнаєш, що... Або ти ніби його зраджуєш. І тому він намагається інтегрувати цього батька, він про нього нічого не знає, хоча він починає дружити з сестрою. Тобто, можливо, він так підступається до цього батька з іншого боку. І він а, слухає цю музику безкінечно. Тобто йому цікава музика, можливо, він мріє в дитинстві займатися музикою, але не, не міг. Але не міг займатися музикою, і тому що це було табу. Тому що ти не можеш бути як батько, ти можеш бути як дід. Ти можеш бути там, ну, як бабуся або мама, то вже таке. І бачите, Гресь робить щось подібне, як його бабуся читає ці а, якісь твори зі сцени. Тобто це якесь нове у неї заняття. До речі, її інтерв'ю я не додивилася. Якщо воно було цікаве, напишіть мене, я теж подивлюсь. Але тут е, така оця чорно-біла історія і дуже багато розщеплень. І було б добре, якби вони з часом почали з'єднуватись. Власне, цим займається психоаналіз, і чому цим треба займатися, чому це треба піднімати. Тому що він все одно відтворює ці сценарії, це все одно його приклади, і інших у нього немає. Скільки книжок не прочитаєш, скільки цитат не випише, ти все одно живеш життям, яке ти знаєш, яке ти бачив. І воно, воно дуже прикрашене, це все як, якісь реклами, які він потім знімав.
Тобто це дуже витіснене. І справді, коли його матір зустрічає батька, і батько каже, мабуть, він КПІшник. Матір каже, ти навіть не знаєш, що він журналіст. Ну, не знає, бо йому ніхто про це не сказав, бо вони не спілкуються. І не спілкуються через матір, через батька, тому що так, у нього є дружина. І знову є розщеплення. Якщо у нього є нова дружина, значить старої сім'ї у нього нема. Значить, він зрадник, він пішов. Тобто ніхто не намагається йому нагадати, що взагалі-то в тебе є дитина, бачишся з ним хоча б раз на місяць. А воно розщеплено, що, може, дитина хотіла б познайомитись з сестричкою. Або я дозволяю бачитися сину з новою дружиною. Тобто, можливо, матір сказала, ні, він ніколи з нею не зустрінеться. І таке теж часто буває. Тобто, або одне, або інше. І тут постійно, знаєте, це як теж там корупція. Там був такий цілий шматок в цьому інтерв'ю. Там корупція, там це, це справді жахливо, вона жахлива корупція. Але Андрій Федорів зробив в тому числі ім'я на державних проєктах. І коли ти робиш безкоштовно державний проєкт, то потім тобі дають інші проєкти. Тобто це не зовсім йому просто нічого робити, він робить для Києва емблему безкоштовно. Це не безкоштовно, це приносить дуже багато грошей просто пізніше. Тому це отакі от є певні розщеплення. Інші корупціонери, я е, маю ком'юніті. Та, у мене просто широкі, знаєте, є кумівство, а є сітка контактів. Тобто тут різні речі. Я не кажу, що хтось корупціонер, я не знаю про їхню діяльність, але ті бренди, якими він зробив ім'я, вони все ж таки часто державні. І це добре, погано, тобто таких прикладів багато, але тут така історія дуже тонкого льоду. Тобто, коли я не працюю з державними коштами, я працюю з донорськими, то велика частина державних коштів, вони зараз донорські. Тому тут дуже такі намішані поняття, але у нього є цей полярний світ. Тобто все, що я роблю хороше, ми чемпіони, ми найкращі, ми супер. Тобто, да, воно продає. І не так багато людей в нашій країні можуть так маніакально, класно демонструвати свій продукт і себе. Тобто тут, звичайно, він себе виростив. Просто найважчий момент цих маніакальних особистостей – це оці депресивні. І от у нього є депресивний період, коли він раптово втрачає першу дружину, і це справді це страшна історія, на рівному місці помирає молода жінка, і він залишається з дітьми. Але вступає, ці стосунки з Ярославою, без стосунків, вони теж маніакальні. Вона теж говорила про дідуся. Ну, багато хто може поговорити про дідуся, я теж можу поговорити про дідуся. Але це не означає, що на кожній треба одружуватися. І І теж історія, що вона була в стосунках, але спочатку вона йому каже ні, потім дзвонить чоловіку, я з тобою розходжуся в той же день, коли він нарешті до неї додзвонився. А потім він каже через теж десять хвилин, що ну, взагалі вона жила в різних країнах з чоловіком, і вони були вже не разом, тому, в принципі, вона була самотня, просто у неї не було офіційного розлучення. Тобто, ну, воно намішане. Тобто тут в чому терапія має бути, просто розставити по місцям, а потім ще й вивільнити ту агресію на, ну, наприклад, інфантильних батьків, які його оточили. Бо вони такі прекрасні, такі прекрасні, але тут справа навіть не в цьому якомусь, знаєте, едіпальному конфлікті, який там безкінечний, що у мами, у всіх на світі, але і у нього, а в тому плані, що вони просто дуже дитячі. І оця його гіпервідповідальність за це все, при тому, що він теж, у нього нема прикладу дорослого. Тобто він потім це віднаходив собі. І він робить постійно маніакальні речі, вони часто добре закінчуються, бо, знаєте, як в цьому маркетингу, менеджменту, бо компанія велика, людей багато над цим працює. Тобто це не один Андрій прокидається і щось робить. Тому тут не будемо надузагальнювати, як це робить Андрій. Тобто йому важко, наприклад, дружину відпустити, він рік її тримає, може вона вже двадцять разів вирішила розлучитися і вже, може вже знайшла собі когось іншого. Але він, ні, ми будемо працювати і тільки потім вирішимо. У нас є три місяці до десяти років. Це гарне число. Воно буде гарно в ці, знаєте, картинки цього його життя. А, я не договорила про освіту, що коли зустрічає матір батька і каже, ти навіть не знаєш, що він журналіст. Тому що Федорів, ну, його видно, дитяча така основа, дуже шизоїдний хлопчик. І він справді він виглядає як КПІшник. Тобто і батько, видно, ну так, логічно подумав, що він би так інтегрувався в КПІ. Але Андрій був на якихось курсах журналістики, і він вступив просто туди, де можна було без конкурсу. Тобто він перемагав там, але він просто користувався тим, що було. Оці всі якісь дитячі гуртки були, школи, і він там він журналістику, там він е, щось там швидкочитання, потім іншому ще якась історія. Ну, така, знаєте, оці залишки пострадянських е, таких гуртків. І у нього теж, я думаю, була довгий час якась ідеалізація радянщини, тому що е, от, під час незалежності втратили це прекрасне життя його родичі.
Тому, я думаю, це такий був довго руський мір. Але це вже моя окрема теорія, тому що, ну, я так підозрюю, часто ці всі діти, які боя... не можуть агресувати на своїх батьків, вони думають, що це от, у нього там є навіть фраза така, що не потрібно шукати, людям не потрібна держава, на оцих от третіх осіб, і оце політика там і так далі, переносити відповідальність. Але я думаю, він теж переносив довгу відповідальність, що це не дідусь не хоче працювати, мама не хоче нічого змінювати, це от держава розвалилася і Україна створилася. Тобто тут, знаєте, все одно є оця така ідея чогось такого зовнішньої відповідальності. Поганий тільки батько. Хоча, ну, ясно, що батько там інфантильний. Воно не може бути, ми не знаємо, як там склалася його друга родина, і на що буде жалітись його донька від другого шлюбу. Але те, що в цій родині йому ніхто не був радий, це, ну, до гадалки не ходи. Така історія, сподіваюсь, вам буде було цікаво мене переслухати. Можливо, щось забула, можливо, ще я подивлюся Ярославу, і тоді ми договоримо про Андрія. Отакі мої психоаналітичні спостереження, це суб'єктивна думка, і вона ще й базується на психоаналізі. Тобто частина – це мої якісь такі фантазії на тему, як я це бачу і собі так, знаєте, вибудовую в себе в розумі. Побачимось на каналі. Скоро будуть наступні ролики, вже щось планую, будую. Радьте мені, що подивитися, що проаналізувати, що прокоментувати. Обов'язково все читаю і майже на все відповідаю, якщо не пропускаю. Приходьте на консультації, в описі є мої дані. Або в Інстаграм можна мені написати, або на пошту, і ми з вами сконтактуємось. Гарного вам дня! Пока! Незапланована вставка. По-моєму, я забула сказати про найбільший страх маніакальних особистостей – це депресивні епізоди. І, власне, найважчий період – це був смерть його першої дружини і депресивний епізод, коли він зараз може розлучитись з Ярославою, коли трохи так ще й на фоні війни, життя, знаєте, такий фундамент іде з-під його ніг, тому він так маніакально захищається і кудись біжить, і нарешті дійшов навіть до психолога. Тобто це от найчастіше у таких особистостей, це от ще й з віком зв'язане, тому що він уже досить зрілий чоловік, і вже нема того, тієї енергії, знаєте, того лібідо в широкому сенсі цього слова, коли ти можеш маніакально кудись бігти, щось змінювати. Тому він стає більше чіплятися за щось і дуже боїться провалитись в депресію. Тому, власне, такий захист. Така от вам вставочка.